Проводиться затримання особи в рамках кримінального провадження за вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 186.
Чтобы не разлетелись.
Можно?
Да, пожалуйста.
915 06.
Прийнято рішення у відповідності до статей 40, 104, 131, 132, 208, 211, 213 КПК України про затримання особи, підозрюваної у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України.
Кошти.
Так.
У розмірі 400 доларів США.
Так, номер першої купюри ЛХ 0267.
Так, 400 доларів США.
Вказані кошти поміщаються до вказаного сейф-пакету.
Так, з правої кишені джинс було вилучено
Грошові кошти, номінал 100 доларів.
Порожній. До нього поміщаються вилучені кошти та опечатуються.
Поліцейські затримали двох жителів Одеси, які на залізничному вокзалі пограбували пасажирку потяга. Зловмисники, маючи намір чимось поживитися, за попередньою змовою зайшли до купе, у якому знаходилася 42-річна жінка. Спільники вивели пасажирку з вагона на перон, де силою відібрали у неї золоті прикраси, грошові кошти, після чого втекли. Загалом правопорушники завдали потерпілій матеріальну шкоду на суму понад 600 тисяч гривень. Вжитими заходами оперативники управління карного розшуку спільно з територіальним підрозділом за сприяння аналітики управління кримінального аналізу обласної поліції встановили правопорушників та місце їхнього перебування того ж вечора. Фігурантам 35 та 36 років, обидва мають кримінальне минуле. На підставі зібраних доказів слідчі поліції під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили їм про підозру у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, вчиненому за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок від 7 до 10 років. Підозрювані затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.